Слава Ісусу Христу, Богу нашому! Я хотів запитатись одне питання невеличке, таке, щоб кожен риторично подумав для себе. З якого часу починається наш календар? Ми кажемо, що наш календар починається від народження Ісуса Христа. Яке найбільше свято зараз в християнському світі? Взагалі це Пасха, це Різдво. Тобто народження Ісуса Христа і Пасха, Його Воскресіння. Але чому настільки зараз це ім'я важливо? Чому його настільки превозносять? Інколи ми сьогодні починаємо забуватися, але Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб виконати якусь місію. Але яку місію Він мав виконати? Він прийшов на цю землю, щоб спасти грішних людей, спасти нас від наших гріхів. Ми скажемо, а ми не маємо гріхів, ми не вбиваємо, ми не крадемо. Але це не так. Згідно Божих законів, якщо б навіть подивитись на 10 заповідей, всі ми порушили коли-небудь ці заповіді. Коли ми-небудь сказали неправду, коли-небудь ми брехали, чи коли-небудь ми подивились на жінку з пожадливістю, а це вже є гріх перед Богом. А Бог вірний і праведний, і Він казав, що розплата за гріх – смерть. І от Ісус Христос, Він прийшов на цей світ, щоб ми могли бути оправдані перед Богом, щоб ми могли мати спасіння, щоб ми могли мати мир із нашим Богом. Бо в Біблії написано, що нема іншого імені під небом, яким би належало нам спастись, але тільки іменем Ісуса Христа. І також написано, що, як Ісая казав: «Піди до цього народу і скажи: слухом почуєте і не зрозумієте, очима дивитись будете і не побачите, бо згрубіло серце людей цих, і вухами ледве чують, і очі свої заплющили, щоб не бачити очима і не чути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я зцілив їх». Коли сьогодні Бог ще кличе, то ми повинні настроїти своє серце для Бога, щоб воно не огрубіло, щоб ми могли навернутися до Бога, щоб ми могли побачити Його, пошукати Його і побачити, який благий Господь. І сьогодні, поки ще Бог кличе, поки ще є шанс, поки ще є день, то Бог закликає, щоб ми навернулись до Бога і мали вічне життя. Хай вас Бог благословить. Всього найкращого.